Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. Сьогодні сьоме жовтня, ви на каналі Клочок Тайм, і вчора ми з вами говорили про, м'яко кажучи, контраверсійні заяви Ангели Меркель, за які їй напихали повну панамку, починаючи від нас з вами і закінчуючи європейськими політиками та дипломатами. Найбільше мені сподобалась заява екс-міністра закордонних справ Литви, який написав на платформі X таке. Кажіть, що завгодно про спадщину Меркель, але принаймні вона нарешті зізналася, на чиєму боці вона була весь час. І тут, мені здається, краще і не скажеш. Та сьогодні ми будемо говорити про іншого канцлера Німеччини, про діючого, можна сказати, про канцлера здорової людини, адже він сказав декілька базованих речей, які ми будемо з вами зараз обговорювати, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, підписався на мій канал, посилання в описі до відео, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб нічого цікавого не пропускати зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, Фрідріх Батькович дав інтерв'ю, і в ньому досить чітко і аргументовано пояснив, чому він вважає, що розмови з Путіним призводять тільки до ще більш жорстоких бомбардувань та ескалації. Він підтвердив той інсайт, який ширився в засобах масової інформації, про те, що у нього прям конфлікт був з Віктором Орбаном, вони там ледь не почубились і не побились. Він так відверто і сказав, що, знаєте, якби, ну, історія така мала місце, і сказав, що минулого тижня у мене була досить гостра суперечка з Віктором Орбаном в Копенгагені. Він звинуватив нас у небажанні вести переговори. І я сказав йому, ти минулого року, в липні, як голова Ради Є С, пам'ятаєте, Угорщина тоді головувала, без чийогось дозволу, був в Києві, потім у Москві. І відповіддю Путіна було бомбардування дитячої лікарні в Києві. І це той шлях, яким я не хочу йти. Тобто він це все добре чудово пам'ятає. Хоч десь хронологічна пам'ять е- у когось зберігається. Це дуже важливо. Я думаю, що багато хто і у нас не пригадує того, а я пам'ятаю ще, як ряд популярних блогерів за дивним збігом обставин скоординовано потім також почав після цього удару по Охматдиту виходити в мережу і казати, ні, ну це вже капець, це що ж це таке відбувається? Що ж це таке відбувається? Чого наша влада досі не домовилась з росіянами? Ух, це наша влада така погана, що росіяни ракетами б'ють по дитячим лікарням. Нашій владі треба щось робити.
Тому що це ж наша влада, видно. Про цих виродків також варто пам'ятати. Але репортерка якби вирішила пана Мерца так підштовхнути до певних висновків і каже, ну, але ж чи це рішення таке сказати, що я взагалі навіть пробувати не буду говорити з Путіним? І Мерц каже, ну слухайте, ми зробили спільну спробу зовсім нещодавно. У, спе... У серпні я був у Вашингтоні, і ми з лідерами Є С зустрілися з Трампом у Білому домі. Пам'ятаєте? Лідери Європейського Союзу, всі за одним столом з Зеленським, з Трампом говорили. Після того Трамп телефонував одразу Путіну і домовився з ним про зустріч Зеленського з Путіним. Не пізніше, ніж через два тижні це мало відбутись після цієї зустрічі. І що в результаті ми зараз бачимо? Мало того, що відбулось посилення ударів по Україні, так ще й почались атаки на європейські країни. Тобто Мерц говорить, що не треба робити вигляд, що не було спроб поспілкуватись з Путіним. Але просто потрібно визнати, що ці розмови ні до чого не призводять. Він каже, бачите, зараз російський президент не хоче вести перемовини, він хоче бомбардувати, і ми повинні сильніше протидіяти цьому. Ну, принаймні, зі слів складається враження, що цей канцлер Німеччини не зламався. Бо там у них така добра традиція склалась, починаючи зі Шрьодера, що е, кожен екс-канцлер Німеччини в результаті виявляється путінською підстилкою. І тривожно було на душі за Фрідріха Мерца, тому що він також, ну, кимось був занадто поміркованим. Але остання його публічна комунікація вказує на те, що він, ну, принаймні, починає більш чесно говорити. Так, мало хто з політиків говорить насправді те, що думає, та майже ніхто не говорить на сто відсотків те, що думає. Це ми, незалежні політологи, можемо собі таке дозволити, а політики мають за електорат думати, за спонсорів, там, за те, щоб з усіма домовитись, комусь правильному догодити. Та Фрідріх Мерц все ж таки почав займати більш рішучу позицію. І його позиція досить аргументована. І знову ж, ця ситуація сутички з Орбаном багато про що свідчить, і що він публічно визнав, що це було. І те, що він, ну, принаймні, говорить речі, які варто пам'ятати. Бо у мене таке враження іноді, що ми проживаємо якийсь день бабака.
Коли говоримо про чергові розмови телефоном, зустрічі десь там, в яких, неважливо в яких країнах, якісь нові етапи перемовин, роблячи вигляд, що ну цього не було ось буквально нещодавно. Трап... Ну, це все було, це все відбувалось тут. І в Києві відбувалась зустріч. Пам'ятаєте, в травні місяці ультиматум Путіну висували про припинення вогню. Трамп вимагав припинення вогню, казав, що без цього війна не може завершитись. Протиснув на це Україну, а потім, коли Росія сказала, то Трамп такий, яке припинення вогню? Хіба я казав колись про припинення вогню? Я не казав припинення вогню. Ні. Це все несерйозно. Якщо закінчувати війну, то закінчувати війну. Але Мерц, ну, принаймні зараз говорить як доросла людина. Говорить, ну, давайте трошки якби пам'ять мати більшу, ніж у золотих рибок, і звертати увагу на те, що було ось буквально півтора місяці тому. Я дуже сподіваюся, що він зможе консолідувати, консолідувати навколо себе європейських лідерів. І ми побачимо тепер більш якісь все ж таки рішучі кроки, тому що говорити правильні речі – це добре, але це тільки початок. Треба ще більш правильні речі робити. Якщо ви розумієте, що розмови не наближають завершення цієї війни, що Путін не бажає слухати, він не бажає вести перемовини, то це означає, що, що потрібно максимально посилювати Україну і потрібно максимально посилювати себе. І робити це паралельно. Бо інакше, коли Росія вирішить вивести цю війну на новий рівень ескалації, а це виглядає невідворотним, то самих розмов явно буде недостатньо. Потім будете десь сидіти в екзилі, не знаю, в Латинській Америці чи ще десь. Ну, я думаю, там шлях німців в Аргентину, він протурований давно. Старші родичі Мерца могли йому розповісти, як то все відбувається, але я не думаю, що він такий шлях бачить для себе в політичній кар'єрі. Тому, пане Фрідріху, від заяв до дій. А що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Напишіть обов'язково в коментарях, поставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал і також на мій канал, на нього посилання в описі є до відео. Поки не прощаємось.